Доброго дня, наші любі підписники та глядачі! Сьогодні ми запросили на інтерв'ю нашу любу пацієнтку Анну Олегівну. Доброго дня!
Добрий день.
Ми дуже раді, що ви знайшли час та можливість поділитися своїм досвідом лікування в клініці «Са-Ната». А розкажіть, будь ласка, що вас привело до нашої клініки?
Мабуть, наші зуби. Рано, рано чи пізно ми колись звертаємося до стоматолога.
Логічно.
Це невід'ємно, це о, о, гігієна, це лікування, це естетика. І тому і, і, і здоров'я також, також, так.
Звичайно. Насамперед, це здоров'я. Так. А розкажіть, чи боялися ви раніше взагалі стоматологів і чи довго ви приймали рішення на ось таку масштабну роботу?
Я, якщо чесно, з дитинства боюсь стоматологів, тому що ми народилися в дев'яності роки, коли ще не було стільки можливостей. Ті переживання дитинства, вони перекладаються на доросле життя. Тому, а вже ж було страшно.
Так, це дуже багато пацієнтів, які саме пам'ятаючи той час, коли от все було так страшно, і коли вони приходять в «Са-Нату», ми розвіємо всі міфи просто.
Так, так, це так. Поки не спробуєш, ти не зрозумієш.
Не зрозумієш. А з якою метою ви звернулись до нас? Що вас не влаштовувало у власній посмішці?
А, все. Ну, це насправді так, тому що не так давно вініри, да, почали бути популярними.
Дійсно, так?
Раніше ми десь зубик відколовся, десь карієс, десь пломбочка, і ми їх підліплювали.
Угу.
Чому кажу, що недавно вініри появились? Тому що ну, це буквально сім-десять років. Сильно не, не було такого популярного, як реставрація, архітектурна, коронки, вініри, елайнери. І тому це робилось на, знаєте, на смак і на професійність стоматолога, який зміг би ці, ці, ці зуби зробити максимально рівними для посмішки. Але ми ж розуміємо, що це е, тимчасово, що пройде десь рік-два, і воно все одно буде потребувати коригування, втручання, і також воно не, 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 не надійне, це одне, і стовідсотково, що воно довго не протримається.
Ненадійне, напевно.
Чому я вирішила на вініри перейти? Ну, тому що це надійно, це, як кажуть, на все життя.
А розкажіть, будь ласка, які емоції у вас викликав перший візит в клініку «Са-Ната»? Які емоції викликало перше знайомство з лікарем? Що приємно, можливо, вразило вас?
Вразило і дуже вразило, мене вразив терапевт.
Марина Андріанівна, вона працює на Чавдар.
Угу.
Це дуже гарний лікар, який має ем, підхід. Вона до себе, людина, яка до себе розполагає, дуже з нею комфортно спілкуватись. І вона мене вразила. Мені сподобалось те, що вона, як я прийшла, я як новий клієнт була, вона погукала всіх лікарів, вона покликала хірурга, ортопеда, ортодонта, там дуже багато, і вона всіх-всіх, почекайте, зараз прийдуть все. І це було все безкоштовно. Мене всі проконсультували, зорієнтували одразу по ціні. Це немало важливо, тому що вам потрібно те-то, те-то, але ти не, не, не розумієш, яку ти суму можеш викласти за це. І це лякає. І коли приходив кожен е, врач, він говорив конкретні мої проблеми, е, приблизна е, ціна, да, вартість мої, моєї послуги, що мені потрібно зробити.
Вартість.
І потім вона сказала, дивіться там по своїм коштам, по своїм можливостям, що вам бажано зробити, а що ви вже дивіться на свої можливості. І це було в такому форматі людяному.
А ми знаємо, що з вами далі працював наш лікар Денис Олександрович. Як ви зрозуміли, що йому, йому можна довірити красу своєї посмішки? Пацієнтів.
Багато від, відгуків від пацієнтів було, а також якісь такі маленькі моменти, ти їх запам'ятовуєш, тому що там, наприклад, була я у хірурга, він кликав Дениса Олександровича з ним проконсультуватися. Потім у мене чоловік до нього ходив, тож він каже, що людина добропорядна, вона спокійна, вона не робить боляче.
Угу. Найголовніше?
<laughs> Найголовніше. І згодом так я до нього попала. І в мене залишились після співпраці з ним, залишились приємні.
Відчуття емоцій.
Так, саме так.
А які у вас були побоювання чи, можливо, сумніви перед початком лікування?
Були. І вони завжди є у кожної людини, тому що ти коли щось робиш таке кардинальне, чи воно буде гарно, чи воно буде слугувати, чи це правильний вибір і вкладання коштів, того, що воно коштує грошей. І ми це все всі розуміємо.
Звісно.
Це е, якість, це гарна посмішка і це на це життя, то тому це воно стоїть коштів. Але ж зауважу те, що чи ти прийшов і викинув за один раз, ці гроші не викинув, а навіть вклав, да, в своє майбутнє, в свою, в свою красу.
Вклав, да, я б навіть так сказала.
Як для дівчини, так це взагалі посмішка понад усе. Знаєте, я її коли зробила вініри, мені все постійно хочеться посміхатися.
Посміхатися, так.
Я вдома постійно хочу, не хочу, але я посміхаюся, щоб всі бачили, яка в мене гарна посмішка. Ось так.
Я вважаю, це супер інвестиція, тому що завжди ти ходиш усміхнений.
Так. А я завжди казала, що і свою дитину навчаю, що впевненість в собі – це великий вклад в своє майбутнє. Якщо ти будеш впевнена в собі, то будуть, перед, перед тобою дуже багато дверей буде відчинятися. Тому що е, коли ти впевнений, не ти до когось питаєшся тягнутися, а до тебе.
До тебе тягнуться, так.
Це так ремарочка від тексту, але насправді так і є. Це впевненість. Посмішка – це твоя впевненість.
Дякую вам за таку обширну відповідь. А розкажіть детальніше, які ж маніпуляції вам були здійснені?
Якщо спочатку, це довга дуже історія. Для того, щоб поставити вініри, дуже багато на це критеріїв. Потрібно, щоб не тільки ті зуби, які ти хочеш вініри поставити, але й зуби сусідні, вони були в належному стані. Тому у мене спочатку була і хірургія, і терапевт лікування карієсу, нальоту, і таких багато маленьких процедур, вони не, не сильно такі прям важливі, але вони були, підготовка до цього є. І як там показують, що це і класно в рекламах, що тут ти прийшов, в тебе стара улипка, через тиждень в тебе вже вона сяє. Ні, це не так насправді. Потрібно проходити лікування, в тебе повинен бути правильний прикус, над цим всім в «Са-Наті» працюють. Оце я можу сказати, цьому я дуже вдячна, що всі лікарі, вони вкупі, не потрібно десь бігти, їхати. Це все зробили в одному місці, в зручний для мене, по-перше, час. Ми підготували, а потім приступили з Денисом Олександровичем до основної роботи.
Основної роботи.
Так, лікарі ж, вони ж ще десь якісь психологи. <laughs> Вони вміють і заспокоїти, і розвеселити, і ну, ще мені сподобалось.
Звичайно. А впродовж ось цих маніпуляцій вам було боляче? Чи ми змогли повністю розвіяти міф про болючі такі відчуття?
Ні, боляче на жодному етапі мені не було. Ні коли ліку... ні коли ви лікуєте зуби, ні коли ви ставите там собі вініри, або ви звертаєтесь до хірургії, є дуже гарна анестезія, яка вона є в «Са-Наті», вона добре діє, я нічого не відчувала.
А як довго тривав період реабілітації після встановлення вінірів?
Через тиждень, коли мені поставили вініри, мене так,
Постійні вже конструкції.
Врач, доктор мені попередив, що буде період реабілітації, воно буде і боліти, і буде чутливість. Але одразу сказав, ти можеш їсти все.
Це найголовніше.
<laughs> Пити каву, їсти все, це так, він дозволив. Так, є період реабілітації, але він терпимий. І якщо десь якийсь дискомфорт він і доставляє, то він каже, випиваєте якісь знеболюючі, які підходять для кожної там людини. І воно це проходить. А так, все добре. Я прийшла додому, я вже могла посміхатися, їсти стейки, пити вино червоне. Але пару днів потрібно там, ну, в кого яка чутливість.
Звикнути навіть, так? Ось зараз ви, вам вже встановили фінальні вініри.
Так.
І чи можу я вас запитати, чи ви задоволені результатом?
Так, я задоволена. Чому? Тому що коли ми їх спочатку ти приходиш, ти приміряєш, тобі їх привозять, ти приміряєш. Якщо щось тобі не подобається, це дуже важливо, тому що коли мені одягли е, пластмасові вініри на пару днів, вони е, дуже переживала, що вони якось будуть виглядати не натурально, так, але це так було смішно, коли всі ж подруги, ану, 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 покажи, покажи.
Натурально?
І я посміхаюся в камеру, а це точно <laughs> вони тимчасові, вони дуже виглядають як свої зуби, вони робляться під твій колір зубів.
Гарно.
І дуже було, ну, виглядало гарно-гарно. Коли проходить там три-чотири дні, ти приходиш уже, це небагато займає, там ти їх пару днів всього лиш носиш, приходиш до лікаря, він тобі приміряє твої вже вініри, ти дивишся в дзеркало, сам, саме маленьке, саме маленьке, що тобі не подобається, він з тобою погоджується, тобі навіть може запропонувати своє бачення і відправляється на лабораторію, і вони його роблять, підкоригують, тобто як тобі подобається.
Щоб було все ідеально під пацієнтом.
Хотіла?
Звичайно, ми враховуємо кожну навіть маленьку думку свого пацієнта. Нам, для нас це важливо, важливий фінальний результат. А скажіть, після набуття вже нової посмішки, життя якось змінилося у вас?
Ну так. Я стала посміхатися більше. Це подобається чоловіку.
Звісно. Позитивні емоції – це завжди круто. А розкажіть, будь ласка, як вам загалом обслуговування в клініці «Са-Ната»? Атмосфера, відношення, адміністрація?
Це дуже чудово. Я... Мені подобається усе. Всі привітні, всі посміхаються, Йдуть на зустріч якимось твоїм побажанням, завжди з посмішкою тебе зустрічають. Ти приходиш, і в тебе якийсь таке домашній такий настрій. Ти так, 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 і ти тебе з посмішкою зустрічають.
Атмосфера.
Вообще дуже, ну, мені подобається, комфортно в клініці, дуже комфортно.
Нам приємно, що ви так думаєте про нас.
Це насправді так. Немає в мене дівчатка, супер їм респект.
Дякую. А чи можете ви рекомендувати е, нашу клініку своїм друзям, знайомим і чому?
Я рекомендую вже.
Вже супер.
<laughs> Вже рекомендую. Е, мене, по-перше, я е, за собою потягла чоловіка.
Мгм, одразу.
Він зі мною <laughs> пішов. І також у мене є знайомі, яким я вже рекомендувала і рекомендую тих лікарів, у яких я була. Чому ні? Я тільки за.
Дякую. Дякую.
А також немаловажно те, що в цій клініці є все. Це мені так подобається.
Обладнання.
Вообще. Були всі лікарі, всі мене проконсультували. По-друге, є обладнання для того, щоб зробити знімки. ка те, ем ер те, знаєте, як ми приходимо в стоматологічну або державну клініку, або в якусь маленьку стоматологію, що ми перше?
Рентген, звісно.
Ось вам направлення, підіть по цьому адресу, зробіть оце, це, це, отаку, такий знімок, отакий.
Так, так. Поїдьте.
Да, я також з цим стикалася.
Стикалася.
Це незручно. Це багато, багато.
Звичайно, це е, займає багато часу.
І великий плюс хочу зауважити, і якось даже, може, десь якісь рекомендації дати. Мені кожна людина, яка приходить до стоматолога, неважливо це, ну, може, діти у нас вже зараз, вони вже знають, що це не боляче, це класно, круто, у мене дитина біжить у «Са-Нату».
Це дуже
Це як, якщо не брати як мене, то я туди не біжу. Бо ще оцей дитячий страх, він нікуди, нікуди не подівся. <clears throat> Але є такий психологічний трюк. В кожному в кабінеті є телевізори. По-перше, хочу подякувати тим, хто вже знає, що коли я приходжу, у мене є передача «Орел і Рішка». Вони мені включають. Чому? Це психологія. Ти приходиш, в тебе в голові що? Щось там сверлять, щось там десь заболить, а як укололи, а що там почистили. В тебе мозок працює на конкретну якусь подію.
треба від, відволіктися.
І коли тобі вмикають телевізор, ти вже не слухаєш те, що тобі там дзюрчить, сверчить, підкалюють, не підкалюють. Ти е, дивишся в телевізор. Ти можеш включити за бажанням, лікар тобі може включити все, що, що тобі подобається.
Будь-що там. Так, дякуємо вам за такі обширні відповіді. Дуже приємно було з вами поспілкуватися. А, Вам, друзі, дякуємо за перегляд. Бажаємо вам гарного дня, спокійного дня та до нових зустрічей. І пам'ятайте,
Здорові зуби у всіх і кожного!